Свіжі новини сьогоднішнього дня, переможні новини про повернення територій та збиття НАТО російських літаків. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, з кожної сотні тисяч переглядів на мене підписані тільки пару тисяч українців. Велике прохання, натисніть, будь ласка, на цю кнопочку, тому що ви дивитесь мене без підписки. Підпишіться. Підтримуйте український контент, підтримуйте українські канали. Велике прохання. Я тут щодня готую для вас новини. За дві хвилини ви дізнаєтесь, що в нашій країні відбувається, які переможні новини і що відбувається за кордонами нашої потужної, крепкої, сучасної України. Велике прохання, підпишіться, тисніть ось сюди, будь ласка, на мій фейс. Якщо літаки Російської Федерації залітають до країн НАТО, їх варто збивати, вважає президент Чехії Петр Павел. Нині ми повинні поводитися жорстко, і якщо відбувається порушення, то ми повинні на це відповідно реагувати, у тому числі військовим шляхом. Росія дуже швидко зрозуміє, що припустилася помилки і переступила межі дозволеного. На жаль, це балансування на межі конфлікту, але поступатися злу просто неможливо, сказав він. Підготовка нового обміну полоненими та кібератака на аеропорти Європи. Важливе за день. Зеленський розповів, що Україна контактує з Росією про підготовку нового обміну полоненими, у межах якого з неволі хочуть звільнити тисячу українців. Міністерство оборони Естонії показало карту, що ілюструє порушення повітряного простору країни трьома російськими винищувачами Міг тридцять один. Росія вдарила по Україні сорока ракетами й близько п'ятсот вісімдесят дронами. На Дніпропетровщині та Хмельниччині є загиблі. Зеленський відкинув корейський сценарій для України, хоча раніше казав, що все можливо. Постачальник послуг автоматичних систем реєстрації та посадки в аеропортах Європи зазнав масштабної кібератаки. Сили оборони повернули триста тридцять квадратних кілометрів у районах Добропілля та Покровська. Переможна новина однозначно. Дрони Ес Бе У та Ес Ес О Збройних сил України зупинили роботу низки нафтоперекачувальних станцій у Російській Федерації. Кулеба озвучив дві умови для вступу України до Є С. Міністр закордонних справ України назвав ключові передумови для успішного приєднання до Європейського Союзу. Перша. Західна Європа має зберегти контроль над європейським проектом після входження України, Молдови та країн Західних Балкан. Друга. Необхідно врегулювати український аграрний сектор, який несумісний з європейським і може вбити фермерів по всій Європі. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня і гарного дня вам бажаю.